Мої спостереження. Коли спілкувався на моєму подкасті з Ромою Генієм, до речі, передивіться, дуже цікавий подкаст, я там ще розмовляю російською, Рома Геній на українській. Так ось, я помітив, як він себе поводить, і мені це дуже сподобалось, тому що а, він там не засуджує, каже, що це вибір кожної людини, як їй розмовляти українською чи російською. І він сказав таку дуже прикольну фразу, мені вона чомусь запам'яталась. А, а каже він так, що якщо людина не переходить на українську, йому, в принципі, все одно, це її право. Але якщо людина перейшла і розмовляє тепер українською, то йому стає від цього дуже приємно, і він навіть починає до неї якось по-іншому краще відноситись. Тоді я для себе нічого, ну, не зрозумів, не зробив висновок, такий, ну ок, типа, мені пофіг, я не до кінця розумів, як це перейти на українську, хоча ти все життя спілкувався російською, і я не міг спіймати його вайб. Але все, що він казав тоді, зараз до мене дійшло, і в мене така ж фігня.